Панове, привіт! Нагороди за нагородами і монетки в моєму клубі добряче накопичилися. Навіть зараз після покупки форварда в мене п'ятсот сорок п'ять тисяч. Ну і як ви бачите, зник Бензема. Він насправді класний, але в парі з Грізманом мені на двох трохи не вистачало швидкості, щоб хоча б один з них міг втекти на якомусь закиданні чи передачі на хід. А так вісімдесят плюс там Хантер щось дає. Цього трохи не вистачало, ну і п'ятої зірочки на фінтах. Грізман в мене в антрейді, теж крутезний, тому з Антуаном я продовжую грати. Бензема продати можна, але поки що не спішу, тому що він йде ледь не по максималці. шістдесят тисяч п'ятдесят дев'ять, його ліміт, власне, шістдесят, і бувало таке, що він навіть зникав з ринку, але я думаю, що зараз треба буде продавати. Він чудовий. Шкода, що ліга зараз е, така, яку залінкувати не так просто, як це було з Прімерою і мадридським Реалом, але все одно на двійці він в мене з французами грав.
Bonjour.
Хтось з вас слідкує за успіхами Лео Мессі в Америці? Через кілька годин о третій ночі Інтер Майамі зіграє проти Шарлот. І я щойно прочитав у Твіттері, що Лео Мессі має зіграти в цьому матчі, а з ним Інтер Майамі знає, що таке перемагати. два сімдесят один на те, що команда Лео виграє цей матч. Ну і якщо у вас раптом буде прогноз, то Фавбет до ваших послуг. Будьте всередині гри разом із Фавбет, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео для новачків є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ну а придбав я собі Маркуса Рашфорда. вісімдесят п'ятий рейтинг, віддав за нього сто вісімдесят дві тисячі, п'ять зірочок на фінтах, швидкість дев'яносто, плюс ще від Хантера є буст, біжить добряче. Потужність удару теж вражаюча, ще й має playstyle плюс на павершоти, які я не так часто пробивав до цього, але з Рашфордом треба буде, можливо, трохи уважніше в атаці з цим елементом. Спробую інколи пробивати. Вже бачите, що чотирнадцять голів, три асисти. Зараз до вашої уваги кілька перших голів Рашфорда за мій клуб, а тоді останні матчі на шляху до елітного дивізіону. Сам ще не знаю, питання відкрите. Маркус Рашфорд, а де суперник, я не розумію. Рашфорд, удар, гол один нуль. Що хочу вимахнутися. Маркус Рашфорд забиває! Який гол? Я не знаю зараз, як м'ячик там відскакує до Рашфорда, але це хет-трик, це три один, це перемога. Ай-ай-ай, ай-ай-ай. І все-таки Рашфорд забиває, добре, добре, фейканув там.
І Рашфорд встигає пробити один нуль. Молодець, Маркус Рашфорд, як він швидко тут розвернувся. О-о-хо-хо-хо, дивіться, power shot плюс, let's go! Куртуа відбиває собі в ворота, вау! Ото потужно вліпив, називається. Добре, Родріго, і можна, можна, можна закрити цей матч. І Маркус Рашфорд елегантно, я впізнаю ці ноти Бензема, він теж міг так виконати це, коли треба. Ой, ліва нога, Рашфорд, ну треба його, напевно, поміняти з Грізманом місцями все-таки. Грізман! Рашфорд! Гол, права нога нарешті! Жиру молодець. Гол! Забирай м'яч! Забирай м'яч, Рашфорд! Ох, Варану, це автоматика. Чисто бот сам взяв і вискочив, я в шоці. Чому Рашфорд не пробив? Що це були за приколи там? Гол! Фокус! Ну, то що це за закидання? Боже, ну чому? Добре. Гол. Я інколи просто от не розумію, це вже не першу гру таке в плані версію, а не в плані матч. Коли ти закидання даєш і воно гаситься просто на перехоплення, щоб чудак в захисті забрав. Яка хрінь? Та дай то закидання нормально на хід. Питання! О-ля-ля. Це кінець. Свансон. Морган. Родман. Fuck. Грізманчик! Як розхитав файно. Ну, як дурак зіграв. Спати. Є! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, добре.
Ось так, Джуд! Добре, Джуд. Джуд, добре. О! Ха-ха-ха! Let's go! Наш. Дістав? О, так от Родріго чудово відпрацював, молодець. Отакого відпрацьовування не вистачало, коли я пускав у першому таймі, просто викидався захисниками, було впадло постаратися. джі джі. П'ятий є, і ми йдемо далі. Зібраний сон. А отаку? Та не таку, та на Грізмана, бляха. Підірвано грає суперник. Мені здається, він може дістати пару швидких голів за тайм і вийде. Я знав, що ти підеш крити пас. Знав. Ти серйозно будеш отак от бігти весь час, весь матч? То ти не задовбався ще? Всіма гравцями бере м'яч і біжить впертися до лінії воріт і знайти точку. Та ви приречені, хлопці, то так гра не грається. До побачення. Віні, яка краса. Рафаель Варан то вже цвях. Ми в одному матчі від еліти. Одненький, тут можна навіть нічию зіграти, якщо що, щоб ще собі подумати. Ну що, можливо, останній матч в першому дивізіоні, а далі вже буде елітний, га? Хто мій суперник? Ой, ми ще будемо на якомусь стадіоні з камерою нормальною, бо то велодром Марселя. Папен. О, мама. Це прикол. Алісон, що це таке? Я перший раз таке пропускаю.
No.
джі джі. Та створив цього матчу на нічию, створив. Нема Мальдіні і то добре.
Чудово, від стійки м'яч у воротах Віні Джуніор. Давай ще один зараз заб'ємо, чи другий, чи третій. І суперник нам знову дасть грати наступний матч. А. Є. Але вибач. Халява зайшла. Дивіться, просто удар. Це не Ел один Р один, який він потужний у Рашфорда. Просто як він... І ми повертаємося. Ми повертаємося, чат, ніби витягнули нічию в тому матчі. Знову крок до еліти. Знову цей малесенький Льоріс. М, ну такий склад. Добротний, але... До речі, Мілітао теж як кандидат на мою основу, він мені підходить. Опа. Опа. Бляха. Складно мені уявити, щоб Бензема таке не забив. Рашфорд забиває все-таки. Маркус Рашфорд виводить нас вперед. Це погано. Ох ти! Давай, карай. Еліта, я йду. Я йду, ти мене чекала, еліта. Я вже тут. Приймай мене з Вараном, Саліба і Рарним Родріго. Бензема бог в порівнянні з Рашфордом, але цей бог не біжить. І не має п'яти на фінтах, розумієш? Має свої шалені плюси в плані відкривання пасів і фінішингу, але от є в нього і мінуси. Антуан! До побачення, Грізман! Вікторик, до відзення! Зустрічай мене, еліта, ми прийшли! Елітка. Ми вдома, елітка. Чесно кажучи, фінішинг Бензема мені подобався більше. І playstyle на finesse-shot и, на удари щокою з ер один мені заходять більше, ніж на powershot. Хоча цей момент я ще звикну з Рашфордом і буду частіше бити. Поглянемо, але однозначно круто те, що Рашфорд біжить і те, що він має п'ять зірочок на фінтах, і тепер я можу трішечки різноманітніше грати в ситуаціях один в один, бо коли два нападники без п'яти зірочок на фінтах, то проти деяких суперників буває дуже складно їх чимось здивувати, а також трохи цікавіше. Ну а Бензема, мабуть, буду таки продавати, хоча хто зна, можливо, він ще колись знову повернеться до мого клубу, він справді прикольний. Ну і пам'ятаєте, якщо випустять ес бе че на Бензема, і я, бляха, буду його збирати, бо він якийсь нереальний в цій грі, справді круто грає. Рік за роком мене запитують, чи можна грати в Ultimate Team без донату. І я завжди відповідаю, що так, можна. Ось вам доказ цього, я в елітному дивізіоні, у мене п'ятсот сорок п'ять тисяч монет на рахунку, ось такий вже склад станом на вісімнадцяте жовтня. Дві Ultimate Team Champions, так звані Weekend Ліги, я зіграв двічі на перший ранг, дев'ятнадцять один.
І при цьому в мене ще тисяча триста еф сі Points, які були за передзамовлення, а всього їх було чотири тисячі шістсот там залишилися, і все, що було, я використав лише на драфти. Ой ні, брешу, згадав, що викуповував пак з Родрі, коли відкрив прев'ю пак і побачив, що там є Родрі, власне. В гру я не донатив абсолютно нічого, хоча ви знаєте, на стрімах протягом сезону я полюбляю грати в драфти, тому для цього, певна річ, купити еф сі Points потрібно буде, оскільки кожного разу віддавати п'ятнадцять тисяч монет за вступ не дуже хочеться. Хіба інколи дуже рідко, час від часу, знаєте, такі промопаки бувають, починаючи з минулої FIFA двадцять три, коли в нас, зараз, можливо, загляну в магазин, щось побачу схоже, коли в нас є точно гарантовано щось круте в тому пакетику, який відкриваємо, наприклад, гарантовано герой чи гарантовано легенда, і там такий пак коштує дві тисячі еф сі Points, чи там буде три тисячі, наприклад. Ну, як отут зараз гарантують гравця вісімдесят п'ять або вище. Мене це поки не цікавить, не влаштовує. Буде там гарантовано легенда чи герой, ото вже буде контент, то вже буде цікаво. І це тільки тому, що я контент-кріейтор, е, того я відкрию цей пак, щоб і самому потішитись, і вам показати, і подарувати нам трохи різноманітнішого контенту. І зрештою, чим більше карточок влітає в мій клуб рейтингових, тим більше ес бе че можу зібрати. Ну, ви розумієте, більше карточок спробувати, більше всього показати і відчути в цій грі. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.